Розповідаю, пацани на фронті воюють тому, що рашка напала. А домовитись пробували що на початку, що перед повномасштабним вторгненням. Так от не вийшло. Заміть, Зеленський говорив з Путіном ще до війни, намагався домовитись. А після говорили вже й дипломати. Е, і посли. Путя слухати цього всього не хотів. Про що, що наш президент казав, що Путя приїжджав і домовлялися. Проте все було безрезультатно. А на рахунок армії, ну давай згадувати, з яких років хто знищував ту армію і з чим відбивалися, відбивали той наступ. Срані джавеліни і пара байрактарів. Знаєш, оці про розвал армії, це з серії рашистської пропаганди. Зеленський ще з дві тисячі років все налаштовував проти рашки, розкрадав армію, допустив війну в дві тисячі чотирнадцятому році, захват Криму і так далі. Надіюсь, я тобі вичерпно дав відповідь на всі твої питання. А якщо хочеш, давай ще свої питання. Я на них з радістю відповім. Розвію всю вашу рашківську пропаганду.